Замість шампанського – переповнені келихи святкового настрою, замість торта – солодкі голоси вокалістів. А різнокольорову мішуру замінили блискучі вбрання танцюристів. Такий він – день народження талановитих дітей.
Кожен такий глобальний захід, він завжди відповідальний, всі ну так, палають бажанням таким зробити максимум, щоб глядачі отримали задоволення.
Перед тим, як йти на сцену та дивувати глядача, у гримерках також аншлаг. Тут останні штрихи, яскраві сукні та фінальні репетиції. Окрім шаленого настрою, у декого таке ж хвилювання, однак більшість виступаючих мріє скоріше потрапити на сцену.
У нас нема хвилювань, тому що ми вже не раз, да, не перший раз.
Не перший раз виступаємо.
Ми вже звикли до цієї атмосфери, і це нам дуже приємно.
Це нас навпаки задоволенням дістає, не хвилюванням.
Нам дуже подобається.
На сцені відбувається усе найцікавіше. Утім, кому ще могла випасти нагода дізнатися, що відбувається за кулісами. У тебе така нагода є. А тут настрій також зашкалював. І якщо на сцені вихованці палацу дотримувалися вивченого танцювального та вокального плану, за кулісами вони нарешті змогли розслабитися.
Це неймовірно для мене. Я перший раз святкую таку визначну дату, і це, це напевно, найкраще в моєму житті.
А я виконувала роль страуса. Ну, мені дуже сподобалося, це дуже цікаво. Виступати у ляльках завжди дуже цікаво, адже ти маєш передати свої емоції через ляльку.
Діти заворожено споглядали за виступами своїх однолітків та веселилися як могли. Атмосфера в залі ніби день народження у кожного з них. Як взагалі у вас настрій святковий, як відчуваєте? Святкового настрою вистачило на цілих дві години та майже тридцять концертних номерів. За цей час, хоча й не встигли показати абсолютно весь репертуар палацу, зате змогли створити творчу казку, в якій жили не лише вихованці, а й вдячні глядачі. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини. Замість шампанського – переповнені келихи святкового настрою, замість торта – солодкі голоси вокалістів. А різнокольорову мішуру замінили блискучі вбрання танцюристів. Такий він – день народження талановитих дітей.
Кожен такий глобальний захід, він завжди відповідальний, всі ну Ну так, палають бажанням таким зробити максимум, щоб глядачі отримали задоволення.
Перед тим, як йти на сцену та дивувати глядача, у гримерках також аншлаг. Тут останні штрихи, яскраві сукні та фінальні репетиції. Окрім шаленого настрою, у декого таке ж хвилювання, однак більшість виступаючих мріє скоріше потрапити на сцену.
У нас нема хвилювань, тому що ми вже не раз, да, не перший раз.
Не перший раз виступаємо.
Ми вже звикли до цієї атмосфери, це нам дуже приємно.
Це нас навпаки при- задоволенням дістає, а не хвилюванням.
Нам дуже подобається.
На сцені відбувається усе найцікавіше. Утім, кому ще могла випасти нагода дізнатися, що відбувається за кулісами. У тебе така нагода є. А тут настрій також зашкалював. І якщо на сцені вихованці палацу дотримувалися вивченого танцювального та вокального плану, за кулісами вони нарешті змогли розслабитися.
Це неймовірно для мене. Я перший раз святкую таку визначну дату, і це, це напевно, найкраще в моєму житті.
А я виконувала роль страуса. Ну, мені дуже сподобалося, це дуже цікаво. Виступати у ляльках завжди дуже цікаво, адже ти маєш передати свої емоції через ляльку.
Діти заворожено споглядали за виступами своїх однолітків та веселилися як могли. Атмосфера в залі ніби день народження у кожного з них. Як взагалі у вас настрій святковий, як почуваєте? Святкового настрою вистачило на цілих дві години та майже тридцять концертних номерів. За цей час, хоча й не встигли показати абсолютно весь репертуар палацу, зате змогли створити творчу казку, в якій жили не лише вихованці, а й вдячні глядачі. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.